Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Шестеро поранених людей залишаються в медзакладах під наглядом лікарів. Це чотири чоловіки та двоє жінок, які постраждали внаслідок атаки російських безпілотників на Запоріжжя 7 липня. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Загалом поранених 20. Нагадаємо, вчора близько 10-ї ранку росіяни масово атакували Запоріжжя дронами. Було щонайменше 6 прильотів. Найбільше постраждали Олександрівський, Шевченківський і Комунарський райони.
Пошкоджено понад 30 житлових будинків, гуртожитки, комунальні та освітні об'єкти. Електро- і водопостачання вже відновлено. Газу досі немає у 7 будинках. Це 30 абонентів.
На місцях продовжують працювати понад 200 фахівців, серед них 30 працівників КП «Запоріжремсервіс». Вони продовжують закривати вікна та ремонтувати дахи. Паралельно триває прибирання. За інформацією КП «ЛУАШ» вже вивезли понад 6,5 тонн сміття.
Відпрацювали у багатоквартирних приватних будинках, також у нежитлових приміщеннях. Загалом це 13 адрес. Для встановлення тимчасового захисту у пошкоджені віконні отвори було використано майже 130 листів ОСБ. Сьогодні роботи тривають.
Екологи фіксують і масштабне забруднення території Олександрівського району. 1750 квадратних метрів засмічено уламками будівель та іншого сміття. Фахівці Держекоінспекції Південного округу фіксують порушення. Матеріали передадуть до правоохоронних органів. З самого ранку ліквідувати наслідки прильоту розпочали і в університеті «Запорізька політехніка». Навчальний заклад серйозно постраждав від російської атаки. Є пряме влучання в третій корпус, у гуртожитках номер 4 і 5, а також в четвертому корпусі університету вибито вікна та пошкоджено частину внутрішніх конструкцій. Згоріли автівки, припарковані неподалік. До прибирання території вишу долучилися викладачі, студенти та комунальні служби.
Мали пряме влучання в наші корпуси університету ворожими безпілотними літальними апаратами. Дякуючи Богу, що в той момент не було працівників в цих приміщеннях і всі залишились наші працівники неушкодженими. Але зазнали дуже масованих руйнувань наші корпуси. Це третій корпус, де у нас якраз зосереджені фахівці по IT-спеціальностям, відповідно обладнані лабораторні приміщення високовартісним обладнанням. Зазнали пошкоджень поруч наші машинні зали.
На місці побували і наші кореспонденти. Як ліквідовують наслідки, розкажемо в наступних випусках новин на часі.
Гатили окупанти і по прифронтових населених пунктах області з усіх видів озброєння. З авіації атакували Кам'янське, Малу Токмачку, Гуляйполе та Новоданилівку. Загалом впродовж доби вдарили 503 рази по 13 містечках та селах.
Надійшло 64 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автомобілів, гаражів, адміністративних будівель.
Минулої доби поліцейські евакуювали 85-річну жінку з Василівського району. Поліція закликає громадян евакуюватися з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Телефонуйте за номером 102. Евакуація рятує життя. Через обстріли та не тільки рятувальники гасили пожежі в Запоріжжі та області. Так, минулої доби сталося 8 займань через ворожі обстріли в обласному центрі, а також Пологівському та Запорізькому районах. В селі Нижня Хортиця горів житловий будинок, там зайнялася і суха трава, 200 квадратних метрів території вигоріло. В Добропіллі згоріло поле пшениці, знищено 20 гектарів. Гасити полум'я рятувальникам допомагали і працівники агропідприємства. В Оріхові, селах Преображенка та Новопавлівка горіла суха трава на відкритій території понад 13 гектарів. Жертв та постраждалих немає. Ожили герої аніме та відеоігор. В Запоріжжі відбувся Кокомі Фест – фестиваль азіатської культури, що об'єднав косплеєрів, фанатів кей-попу та тих, хто мріє хоча б на мить перетворитися на улюбленого персонажа. Як це було? Дивіться в сюжеті.
У яскравих костюмах, в плащах, масках та перуках косплеєри демонструють свою любов до персонажів аніме чи відеоігор. Серед них Поліна в образі Дарк Деку з аніме «Моя геройська академія». Для фестивалю вона власноруч шила костюм. На це знадобилось 3 місяці.
Це була моя дитяча мрія. Колись у далекому 2019-му я спробувала зробити свій перший косплей, але спроби були трошки невдалі, тому що не було достатньо грошей, не було достатньо матеріалів. Та через от 6 років я почала знову займатися цією дитячою мрією. Мені дуже хотілося створити якийсь складний та вражаючий образ, плюс я дуже люблю цього персонажа, і він мені прям настільки запав, що мені дуже закортілося зробити на нього косплей.
Але ж так може зробити тільки всі за одного. Він що робить? Але я чула, що він допомагає людям. А я, що він постійно поранений, весь у крові та бруді. Зовсім не схожий на героя.
У черзі на виступ Аемі. Вона займається косплеєм вже 2 роки. У її колекції це сьомий образ.
Це Робін з гри Honkai Star Rail. Вона модель, актор, співачка. З дитинства у мене було, що я полюбляла яскраві образи, перевтілення. І ось якось так закрутилось. Перший раз я спробувала, мені сподобалось.
І так вже 2 роки. Рідні мене дуже сильно підтримують в цьому, особливо мама. Я їй дуже дякую за це, і тато. Вони були ініціаторами того, щоб я почала займатися саме косплеєм.
Є на фестивалі й ті, хто стояв біля витоків розвитку косплей-руху у Запоріжжі. Дорі захоплюється косплеєм вже 7 років. Має понад сотню образів і вже другий рік поспіль бере участь у фестивалі як ведуча. Вона розповідає, що косплеєрів у місті стає дедалі більше, вони набувають досвіду, і цей рух у Запоріжжі стає якіснішим та яскравішим.
Я і приймаю участь, і їжджу по різним містам, і виступаю. Декілька разів вже була ведучою, і також була в складі суддівського составу. Косплеєрів однозначно стає більше, вони також набираються досвіду. І я рада, що в Запоріжжі нарешті процвітає косплей.
На фестивалі можна було не тільки показати костюм, а ще й позмагатися за грошові призи. У програмі каверденс і косплей-дефіле з номінаціями від кращого соло до командних виступів. Судді кажуть, що кожен вихід на сцену – це не просто танець чи дефіле, а історія та часточка душі кожного косплеєра.
Косплеєри обирають собі персонажі, котрі їм подобаються, і вони розбираються в цій темі, яку вони хочуть показати. Вони хочуть втілити, наприклад, з якоїсь відеогри, або з якогось аніме, або з якогось навіть серіалу. І вони намагаються максимально передати через свій образ персонажа. Ну і підбирають, звісно, все, що треба для цього.
Буде три призових місця, але буде додаткові номінації як найкраще соло та найкращий дуо груповий виступ.
Також на Кокомі Фест цього року провели благодійну лотерею.
Я збираю донати для фонду Стерненка. Всі ми знаємо, що таке війна, всі ми чуємо ці шахеди та мопеди, тому я вирішила якось вас замотивувати, щоб задонатити, і тому я викупила цю фігурку по крамниці, я боролася за неї з японцями на аукціоні, тому я сподіваюся, вам сподобається.
А ще під час фестивалю можна було умовно одружитися зі своїм улюбленим героєм, а всі охочі могли придбати сувеніри, аніме-фігурки або м'які іграшки. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.